Тепер уважно. І ще раз, соборне послання апостола Якова, 4 розділ з першого вірша. Звідки у вас війни і сварки? Чи не звідси від ваших бажань насолод, що воюють у ваших членах? Ви бажаєте і не маєте, вбиваєте й заздрите і не отримуєте, б'єтесь і воюєте і не маєте, тому що не просите. Просите і не отримуєте, тому що просите на зло, щоб витратити на свої насолоди. Перелюбники й перелюбниці, хіба ви не знаєте, що дружба зі світом є ворожнечею проти Бога? Той, хто хоче бути другом світу, той стає ворогом Богу. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже? До ревнощів любить дух, що поселився в нас, але більшу дає благодать. Тому й сказано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Амінь. Звідкиля гордість взялась? Не було плоті раніше. Ще до створення світу, ще до створення нас як людей, не було нічого. Був Бог, були ангели, був диявол, духовна особа, друга по силі після Бога. І з'явилася гординя. Тому католицький філософ, він сказав правильно, гординя не бере початок з плоті. Це не плотські якісь гріхи, це не бажання плоті, ні. Гординя не бере свій початок в духовному світі. Коли диявол там був, він що? Він захотів стати Богом. Це бажання, це хотіння. Також він гарно сказав, коли в нас є бажання, хотіння, ми горді. Коли їх багато, хотіння, хочу, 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 корінь хочу, духовний корінь, це гординя. Ще раз звертаю увагу на цих віршах.
Перелюбники і перелюбниці, називає Яков. Перелюбники. Не Бога любимо, а любимо що? Дружити зі світом і отримувати від світу того, чого ми хочемо. Якщо коротко, дружба зі світом є ворожнечою проти Бога. Хто хоче бути другом світу, той стає ворогом Богу. Перед цим просите на зло, щоб витратити для чого? На свої насолоди. Хочу, хочу, хочу. Машинку хочу, куртку хочу, платячко хочу, жити в класному будинку хочу, все хочу, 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 хочу. Оце хочу для насолоди, оце і є гординя, корінь гордині.